Я дивлюся, що відео про незабутню жінку-нарциса дуже зайшло аудиторії. Чимало жінок реагує так, і я розумію, що кожній би з них хотілося бути для нього, навіть якщо він пішов, чи навіть якщо пішла вона сама, бути для нього, для колишнього чоловіка-нарциса, тією самою незабутньою. Гадаю, це бажання ґрунтується на самооцінці, на вкрай зруйнованій, понівеченій ним самооцінці. І ось ця думка, що я для нього таки незабутня, покликана відновити цю самооцінку, якось її так ось підтримати, стати певною мірою опорою. І це нормально. Але якщо ця ідея, знову ж таки, на мій погляд, зберігається, це сподівання зберігається найближчий рік після виходу зі стосунків з нарцисом. А далі вона, ну не те, щоб руйнівна, і не те, щоб недоречна, а її варто взяти як ліхтарик, який би підсвітив, що потрібно почати глибинно працювати над своєю самооцінкою і самоцінністю. Тому що коли з ними все добре, коли вони впродовж року, це ось так, після виходу зі стосунків з нарцисом, відновлена, більше того, добудована ще кілька поверхів зверху, допрацьована, доформована ще краще, ще більше, ще якісніше, то з мого досвіду вам буде цілковито байдуже. Ви незабутня для нього? Чи він після виходу з цих руйнівних стосунків, після втечі, тако чхнув і забув вас в секунду, як лоботомія? Якщо вам не байдуже, о-о. Ну і нагадаю, що в суботу о чотирнадцятій можна доєднатися до групи розборів в телеграм-каналі і поговорити про ту саму нашу незабутність, ну і розглянути кілька ваших особистих запитів. Якщо актуально, якщо готові, приходьте.